Брати отамани, пів Речі Посполитої готуються на нас. Народне ополчення — це є дурниця. Але там є князь Ярема. Коли його зробили полководцем, то це дуже серйозна річ.
Ярема — це небезпечно. В мирах то його боїться.
Я не боюся, батьку гетьмане.
Юрку, приятелю мій, ми знаємо, що ти не боїшся. <laughs> Якби ти його боявся, ти бару би не взяв.
Нам треба послати загін і дізнатися, що діється в ворожому таборі. Підеш?
Піду!
На щастя!
Дякую!
На щастя!